Ви подивіться, що вони зараз зробили. От всі ці депутати, всі ці, до речі, великі єврооптимісти, які розказували, що вони там дуже великі нові обличчя, попроходили в парламент і першим ділом в нас мала заробітна плата. Давайте піднімати заробітну плату. І зараз собі е, об, зняли обмеження заробітних плат для державних чиновників, зараз собі попіднімали зарплати. Для суддів триста тисяч зарплати дали. Е, директор е, цієї Укрзалізниці мільйон має заробітну плату.
Ну, в рік, в рік, в рік.
Ну, але мільйон доларів в рік.
Да, да, доларів.
<laughs> То даруйте, будь ласка, то двадцять п'ять мільйонів гривень в рік, ну то, то, то є, в голову не, не, не вкладається. А от е, недавно читаю повідомлення, теперішній директор Укрпошти Ігор Смілянський дуже хизувався. В мене заробітна плата триста тридцять три тисячі гривень ем, в місяць, і, але я зроблю так, щоб ем, наші поштарки, от поштарі, які працівники Укрпошти, щоб вони зараз, ем, моя реформа, що вони будуть усміхатися до людей. <laughs> Ну так, вони дістають півтора тисячі, той, хто на ставці, а зараз вони по селах зробили, оті поштарки мають навіть не нуль п'ять, а нуль чотири ставки, і давайте усміхайтеся тебе. Ну так, звичайно, в нього триста тридцять три тисячі, то він собі може. Той же ж директор Укргазвидобування так само десь до півмільйона отримав. Тобто має бути процентне відношення заробітної плати чиновника до мінімальної заробітної плати і мінімального прожиткового рівня. Тоді буде справедливо.